Але, як виявляється, навіть не у цукерках головний шоколадний обман.
Нужно добавить. Но в нашем случае
Це гурт «Гарячий шоколад». Ні, у них без обману і все справжнє.
свои работы. Она тоже замечательно готовит.
Сьогодні ми приїхали до дівчат,
Я молочный шоколад. Надежда у нас черный шоколад, а Диана у нас шоколад с перцем.
щоб разом із ними приготувати шоколадну пасту і показати вам, що ж насправді ви намазуєте на хліб.
Ломать шоколад по кусочкам и топим его.
Топинг вокального направления.
Дівчата великі знавці шоколаду, прихильники просто закидують їх солодкими подарунками.
Такого контрастненького
Наприклад, мікрофон шоколадний подарували майже увесь зріст.
хороший. Но я боюсь. Уже огромный, ну как вот, я не знаю, ну вот где-то как от пола до груди до моей.
Добавляю молочка.
Але шоколад дуже відрізняється від пасти. До речі, усі компоненти її неймовірно калорійні.
Вот так вот масло кладу.
Але дівчата знають, що робити після великої порції солодкого.
Думаю, что вот если ты кушал, кушал долго, взять просто вот в воскресенье посидеть просто на кефире. Шоколад уже был.
Тепер давайте порахуємо. Отже, шоколадна паста майже готова. Тепер ми нагадаємо її рецепт і порахуємо його вартість і кількість калорій. 300 грамів шоколаду – це 3 плитки за 60 гривень якісного шоколаду. 300 мл молока – 9 гривень за літр. 50 грам масла – 8 гривень за пачку. 100 грамів цукрова пудра – 10 гривень. Горіхи та родзинки за смаком, плюс кориця – всього приблизно 23 гривні. І результат – домашня паста на 3 порції для дівчат коштувала 110 гривень і 3220 кілокалорій.
Много тебе?
З калоріями дівчата борються легко, достатньо закохатися. До речі, як і обіцяли, чоловіки, записуйте номер телефону, кажуть, дівчата незаміжні.
Нет, на самом деле, попадите на голос нашего времени. Поэтому вот такие вот, когда 98 555 55 55.
Але тепер серйозно, чому домашня паста від гарячого шоколаду обійшлася в 110 гривень, коли з магазину вона коштує всього 30?
Польща, Ферреро польський. Насправді шоколаду як такового в таких продуктах немає. Тобто коричневий колір, такий шоколадний смак і аромат досягається за рахунок додавання лише какао-порошку.
Те саме і з какао-маслом, його підміняють.
Це замінити іншими жирами, щоб продукт був дешевий.
Експерти з центру ТЕС протестували 6 різновидів начебто шоколадних паст.
Напевно, не знаю, може хто нутелла дуже сильно молодець.
Нуса, нутелла, премія, мультикрем, бурьошка і ашан.
Там же росіяни.
Оцінку дуже погано отримали бурьошка і мультикрем.
Ми думали, думали, як бурьошка отримала погано через підвищену кількість трансжирів і сліди консервантів
У мультикрема склад ще безпечніший.
містились і підвищена кількість трансжирів, і незадекларований консервант.
Але навіть відмінники цього експерименту Нуса, Нутелла і Ашан та премія в своєму складі теж мають трансжири.
Це небезпечно, так, це показник безпеки, тобто їх кількість обмежується. Ну, на жаль, сподіваємося, що <laughs> дойде колись і в Україні норма на кондитерські вироби, тому що це дуже велика проблема.
До того ж, ще один мінус ідеальних сніданків. Насправді вони дуже солодкі.
До речі, ми вміст цукру перевіряли, доходить до 70 майже відсотків. Дуже солодкі.